Мир вам. Дуже, дуже важливе привітання на Україні. Мир вам. Колись Христос так вітався до своїх учнів. І воно у нас дуже актуальне. П'ятий лайфхак. Я думаю, що немає ні одної людини тут і немає ні одної людини на землі, яка б не мала випробувань в своєму житті. Більших, менших. І причому їх уникнути просто неможливо. Вони мусять в нас бути, тому що ми живі люди і ми живемо в такому світі. І от тільки питання, як ми поводимося під час випробувань, як ми там реагуємо на них. І Слово Боже нас націлює на перемогу під час випробувань. Тому що випробування – це як війна. Це як війна, реально. І написано: візьміть повну Божу зброю. І от сьогодні ми попробуємо зрозуміти, яку нам зброю треба брати і коли її застосовувати. Від цього залежить перемога. От знаєте, наш президент постійно десь їздить і постійно просить: дайте нам таку зброю, ми без неї не зможемо. Дайте нам F-16, тоді ми потиснемо ворога. Тут десь подібна ситуація. І так, Петро пише: тіштеся з того, посумувавши трохи, якщо треба від різних випробувань, щоб випробувана ваша віра виявилася вартнішою золота, яке гине, хоча й вогнем випробуване, на похвалу і честь, і славу у з'явленні Ісуса Христа. Тут я виділив тіштеся з того, посумувавши трохи. Ну, не знаю, як ви, но в мене колись переважало тільки друге. Ну, фактично, коли приходив той день злий, коли мені ставало тяжко через обставини, там, в основному це здоров'я, ну, я не тішився, реально не тішився. Я тільки турбувався, сумував, щось там, думки різні. То вже от останнє випробування, бо перед тим я себе так налаштовував, що як прийде випробування, не забудь, що Слово Боже каже, радійте, коли впадаєте у всякі спокуси. Щоб ти радів, я так себе налаштовував. Ну, і десь мені трошки вже вдавалося, але трішки. І в мене було от тих два почуття. І реально, коли ми в житті попадаємо в якісь випробування, в нас буде оцих два почуття поряд. Це буде і радість, і буде сум. Ну, скоріше всього, що першим прийде сум, а потім, по Слову Божому, ми переключимось на що? На радість. Але щоб переключитися на радість, там треба мати певні думки і дещо треба зробити. От попробуємо сьогодні якраз цього і навчитися. По-перше, випробування – це не покарання. Дуже важливий лайфхак. Отак підходити до нашого випробування. Це не покарання. Випробування – це навчання. Це можна сказати, о, знов екзамен. Ну, була сесія, я там готувався, я собі жив, було так класно. Оп, ой, тяжко, екзамен, але не покарання. І не треба думати, що Бог вже от мене б'є, там вже хоче мене там. Не треба так думати. Це Бог добрий, милосердний, дає тобі випробування, щоб ти чогось навчився. Це навчання. Запам'ятайте, покарання – це для безбожних. Покарання реально є, це для безбожних. А навчання – це для учнів Христових. Вічне пекло, озеро огняне, там, де муки не припиняються. Це що? Це навчання? Це вже покарання, це для безбожних. Тому випробування для нас – це не покарання, це наука доброго Господа Ісуса Христа. І якщо так підходити, то стає зразу що? Легше. Тому що вчитель завжди акуратно поводиться зі своїми учнями. Хоча, може, людські вчителі по-різному, ну, але Бог – це такий вчитель, який тліючого гнота не загасить. Отже, озброїмося. Це не покарання. Господь робить нам що? Добре. Отже, якщо в мене зараз в житті сталася така якась тяжка річ, то це Господь до мене щось промовляє, це Господь щось задумав мені зробити добре. Озброїмося цим принципом. Далі, спокушуваний, ніхто не кажи, Бог мене спокушає, тому що Бог не спокушається злом і сам не спокушає нікого, але кожний зазнає спокуси, захоплюючись і зваблюючись власною потіхою. Похіттю. Похіть.
Тут ми мусимо підходити до випробування ще й з точки зору, що це нам щось Бог хоче що сказати. Що це не просто так воно прийшло, що я тут ні при чим. Це так, це вони винні, це так, то Бог отак. Ну, я тут що? <laughs> Мушу терпіти. Не знаю за що. Ні, ми так підходити не повинні, бо Слово Боже каже ось так. Це нам сталося тому, що в нас є якась що реально проблема. І Бог це нам допускає. І підхід такий, що я це сприймаю, Боже, ти робиш мені на добре, і я маю щось зробити. Псалмоспівець, який зрозумів цей принцип і пройшов вже випробування, то він так свідкував. Доки не знав я страждань, блукав, а нині слово твоє пильную. Він визнає, що випробування для нього сталося для того, щоб він що? Відвернувся від дечого і пішов по Божій стежині. Добре мені, що я постраждав, щоб навчитися настанов твоїх. Ми дуже часто от в тій рутині ходимо і поступаємо за певними такими звичками. І Бог хоче нас від них позбавити, але Він не може до нас достукатись простим способом. Проповідь не досягає. Розмови служителів не досягають. Ослиця вже каже, не слухаємось, і тоді вже тато бере ремня. Тому то оцей, хто написав псалом, брат, каже, добре мені, що я постраждав. Бачите, він радіє, це радість, добре. Добре, що, Боже, ти мені дав там, що я от ти мене, він там ще пише, добре, що ти мене понизив. Бо я, каже, побачив твої шляхи. Тому завжди думаймо, що Бог хоче нас чогось навчити. Незалежно від того, тобі здається, що ти вже ідеально поводишся, ти вже просто Йов, праведний Йов. Ну, тобі так здається, що ти вже так поводишся. То знай, якщо прийшло випробування, то Бог ще хоче до тебе щось сказати. Ви знаєте, що праведний Йов? Сам Бог каже про нього, це дуже праведний чоловік, суперправедний чоловік. Але в кінці випробування суперправедний чоловік, знаєте, що сказав?
<laughs> Він каже, зрікаюся говореного, каюся в поросі і в попелі. Бачите? І Бог і для такого праведника знайшов ще що сказати, знайшов ще чого його навчити. Бо він там каже, що я краєм вуха чув про тебе, а тут я бачу тебе. Тобто Бог часом хоче нам показати ще щось більше, хоч ми вже добре поводимось, але ще випробування, щоб ще показати нам щось більше. І це часом не означає, що ми якби не чуємо його голосу. Це ще часом означає те, що Бог хоче дати нам такий досвід. Такий досвід. От в посланні до Коринтян апостол Павло пише про свою боротьбу в проповіді Євангелії в одному місті. На них дуже збурились, і він так свідкує, що ми не надіялися вже жити. І ми, каже, в серці своєму мали присуд на смерть. Для чого їм Бог допустив таке випробування? Він ж міг так їх зберегти, як в одному місці він каже, йди, проповідуй, не бійся, в мене тут є багато цих людей моїх. Ніхто на нього, на Павла не нападав, ніхто його не виганяв, все нормально. А тут таке випробування, що вже Павло і ті, хто з ним, ну реально думали, ну то вже все, то вже смерть. Ну вже це тут нічого не допоможе, смерть. Але для чого? Він каже, щоб ми надіялися не на себе, а на Бога, який воскрешає. Тобто він дав їм настільки такий духовний урок, настільки такий духовний досвід вони набули, що потім мали таку силу, відвагу, що можна деколи навіть думати, що я помру, але Бог мене воскресить, і я все рівно буду далі продовжувати ту роботу для Бога робити. От. Тому то озброїмося таким принципом завжди в випробуваннях, вухо духовне, чітко на Бога, що я маю тут ще зробити, що ти хочеш до мене ще сказати, що ти хочеш мені показати, навчити. Це буде дуже правильний підхід. А я говорив у своїм побентеженні, я відрізаний сперед очей твоїх. Коли мої думки болючі внутрі мої множаться, то розради твої веселять мою душу. Ану, пригадайте, як ви проходили випробування, або, може, зараз проходите, які там думки з'являються, ану.
Пригадайте. Різні, правда? Тяжкі думки приходять. Причому в першу чергу вони приходять чогось. І вони, як правило, хочуть нас задушити. Вони хочуть, щоб ми не понадіялися на Бога. Вони хочуть, щоб ми мучилися, щоб ми думали щось навіть про Бога, щось таке недобре думали, про братів, про сестер. Там один псалмоспівець вже так само признається, що під час випробування каже, я в своєму побентеженні вже думав, що всі говорять неправду. Ну, тобто всі вже, всі злі, всі такі погані. Так він думав. Ну, бо такі думки в нього були. А насправді <laughs> багато хотіли йому допомогти, але в своєму побентеженні тяжкі думки, думки болючі внутрі моїм множаться. Їм треба давати ходу? Ні в якому разі. Їх треба зразу присікати. Для того є, знаєте що? Меч духовний. Слово Боже. От тільки він. Ну, більше нічим ви їх не відіб'єте. Ну, немає ніщо сили протидіяти тій важкій, болючій думці. Тільки Слово Боже. Тільки Слово Боже. Я пригадую, от в останньому моєму випробуванні, не кажу, що воно якесь сильне, так мені щось знову стало тяжко. <clears throat> А я беру, ну, думаю, ну що, ну псалми. Беру псалом, один читаю, так нічого, другий, третій, і тут слово, що понадійся на Бога, здай турботу свою на Бога, на Господа, бо Він не дасть, Він тебе підтримає, і Він не дасть захитатися праведному. І мене оцих три речі, що здай турботу на нього, Він тебе підтримає, ага, то Він мене підтримує, а що я турбуюся? І Він не дасть, щоб захитатися праведному. Я ж до Бога, а всякий, хто до Бога, хто надіється на Бога, це вже праведність. І оце зразу мене підкріпило. І ті думки відійшли. І така вже перемога, і далі випробування ще продовжується, ще те, що мене турбувало, воно турбує, але внутрішньо це слово досягнуло десь глибини моєї підсвідомості. Тобто вже десь на підсвідомості моя душа схопилася за це і почалося вже вилікування. Вже почалося. Хоча фізично моє тіло ще було хворе.
Я розважив дороги свої і до свідоцтва їх ноги свої звернув. Бачите, замість тих болючих думок псалмоспівець вже перейшов до чого? Розважати. Тут треба розважати. Не треба ті думки болючі множити, їх треба відкинути, а розважити. Стоп, Господи. Дай мені зрозуміти. Я щось маю зробити, маю щось покращити, маю чогось зректися, маю чомусь покаятися. Ну, кожна ситуація, вона буде різна. Почути голос, розважати. І до свідоцтв. Тому ще одне правило, ще один лайфхак. Контролюємо свої думки під час випробувань. Тим злим думкам ні в якому разі не давайте. Пам'ятайте, Бог їх не хоче вам давати. Бог хоче вам давати добрі думки. І вилікування відбувається під час, тобто заспокоєння, таке піднесення, радість з'являється в випробуванні саме тоді, коли ми оце від Бога що? Почуємо. От почули ту ідею, і вона так якби навіть тіло твоє вже вздоровляється. Все. Чому? Бо Бог досягнув того, що хотів. Випробування далі вже що? Не потрібне. Воно досягнуло мети. Майте, брати мої, повну радість, коли впадаєте в усілякі випробування, знаючи, що досвідчення вашої віри дає терпеливість. Так. Отже, майте повну радість. Це мається на увазі про наш емоційний стан. І про ті болючі думки, вони повинні бути відігнані. І на їхнє місце має бути поставлене Слово Боже, яке дає мені обітницю, так? А Бог обітниці свої обов'язково що виконує. Бог не людина. Він якщо пообіцяв, а ми вірою цю обітницю що? Приймаємо, то воно обов'язково Бог її що? Виконає. Він не може не виконати, <laughs> тому що він Бог. Людина може не виконати, тому що вона сама може десь спіткнутися, вона може втратити силу нам то виконати, а Бог ні. Бог, він виконає. Тільки тут питання от того, чи ми віримо в це. А до речі, віра, от мені сподобалось, один проповідник сказав, віра – це вибір. Це не щось таке містичне, що отак от Бог мені дав віру, то я роблю. Бог мені не дав віру, то я що? Ну, не зовсім так. Якщо ти вже бачиш, що є два шляхи, є так, або болючі думки, або щось крутитися там собі, не знати що, або от повірити в це слово, яке тобі Бог каже, то ти вибираєш оце слово. Все, от вам віра, це вибір. Тому вибираємо Боже Слово, Божі обітниці, і тоді надія на них дає силу, інакше ні.
Отже, контролюємо свої емоції. Має бути радість. Але щоб ту радість отримати, треба працювати. Ну, вона сама тако не приходить. Тому що коли твоєму тілу боляче, коли твоїй душі боляче, бо щось стається кругом, то, відповідно, радість пропадає. Як її досягнути? Так. Ага, значить, я цю цитату не вставив. Пам'ятаєте, а хтось сьогодні вже її цитував? Мені здається. Чого, душе моя, ти непокоїшся, турбуєшся? Я буду ще дякувати Господові. Так. От, що робить цей чоловік, який написав псалом? Він себе переконує, проводить таку психотерапію сам з собою. Чого каже, чого ти не так страждаєш? Май надію на Бога. Причому з такою вірою каже, що я ще буду дякувати. Тут так якби дух говорить з душею, бо душа страждає. А дух, він сильний, він на Бога надію має і каже до душі, давай радій, бо ще будемо дякувати. От. Отак, треба з собою працювати, треба брати Слово Боже, треба читати, переконувати, надіятися. І тоді приходить таке підкріплення і радість, і перемога. Добре, перемогли. До речі, перемога в випробуванні в чому заключається? Так, почути те, що Бог хоче мені в цьому випробуванні сказати або зробити. Так? От для Йова це випробування було для того, щоб він більше пізнав, що Господа. Так? Як він вже більше пізнав Господа, в нього з'явилися такі думки, все, Бог каже, стоп, і каже, тим перенесіть Йовові то, ви відшкодуйте це, ви відшкодуйте це, розмножимо йому отару, все, випробування закінчилося. Тобто, коли ми досягаємо тої мети, яку Бог поставив для нас, випробування закінчується. Якщо ж, а таке буває досить часто, ми не досягаємо тої мети, і вже тягнеться воно, вже, і воно, та хвороба вже мучить нас і день, і два, і п'ять, і 10, і місяць, і три, і чотири. Я не досягаю. Знаєте, що Бог робить? Припиняє випробування все рівно. Просто ми витримати більше що не зможемо. Але мета Не досягнута, значить, знов прийде. Тому каже, не будьте як той мул, як той віслюк, якого треба приборкувати постійно отими вуздечками. Його постійно треба шарпати, бо він не хоче йти туди, куди треба. Прийде випробування. Я пам'ятаю, що по деяких питаннях було дуже-дуже-дуже багато випробувань, поки я не досягнув певної мети. І тоді ті випробування пропали. З'явилися інші, іншого характеру, і Бог мені зараз над іншим працює. Тому перемога – це досягнення того, що Бог хоче для нас зробити. І це тоді, коли ми поступимо так, як Бог нам в цьому випробуванні радить. Це вже є остаточно, що перемога. Коли після такої перемоги прийде таке випробування, воно буде дуже коротким. Тому що я вже що? Я вже вдосконалений, я вже знаю, як битися з ним. Я раз, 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 все, я зробив так, як треба. Все, вже ніяких випробувань нема, нема тих болючих думок, нема вже тих страждань. Все, воно вирішується буквально пару секунд. Я згадав, я сказав, я зробив. Все, нема випробувань. Тепер перемога досягнута. Випробовування закінчилось. Я вже радісний. Що робити? Ну, цей чоловік, що написав псалом, був в такому стані. Він каже, чим я відплачу Господові за всі добродійства Його на мені? Чим відплачу? Так якось по-людському <laughs> мислить. Я чашу спасіння прийму і прикличу Господнє ім'я. Присяги свої Господові я виконую перед усім народом Його. Ну, звичайно, не забуваймо дякувати Господу після випробувань, особливо тоді, коли вони досягли мети, коли ми вдосконалилися в Христі Ісусі. Треба прикликати Господнє ім'я, треба постійно пам'ятати, як нам Бог це зробив, з якою милістю, з якою любов'ю Він нам це забезпечив. І, відповідно, крім того, що ще ми дякуємо, ще треба щось робити. Бачите, він каже, присяги свої Господові я виконую. Тобто кожен раз, коли я проходжу випробування, вдосконалююся, я чогось досягаю вищого, мені треба це все використовувати для служіння Богові і людям.
Я тоді зразу переношу це досягнення на що? На свої обітниці, на свої дари, на свої служіння. Я їх розширюю, я їх розвиваю, бо я отримав нові думки. І тоді буде дуже-дуже велике благословіння в моєму житті, і реально радість не буде припинятися. Навіть якщо прийдуть випробування ще, а вони мусять прийти. Тому озброюємося такою зброєю. От, найголовніша тут зброя – це як F-16. Я думаю, що це надія на Бога. Це надія на Бога. По-перше, що Бог, Він не хоче мене мучити. Він не хоче, щоб я страждав. Він хоче, щоб я вдосконалився. Він мене не карає, Він мене навчає. І радійте, контролюймо свої емоції. Знаєте, як радіють ті, які йдуть на курси, наприклад, програмістів. Ну, там треба добряче, там так треба працювати, це ну, нереально, ну, дуже тяжко, хто знає. От, це дуже багато треба працювати. Але вони це роблять з такою, знаєте, наполегливістю, і в них там така, завжди така іскорка є. Я як це навчуся, то я ж зможу і те, і те, і те, і гроші. І... Розумієте? Вони радіють, що вони от вчаться, їм тяжко, випробування, але вони радіють. Тим більше нам духовно. От. І не забуваймо дякувати. Хай Господь нас благословить, щоб ми завжди ту зброю мали при собі. Амінь. Помолимося.